Це більше, ніж просто красива картинка. Це спосіб комунікації, який щодня впливає на нас усіх. Ви коли-небудь задумувалися, як створюються логотипи продуктів чи дизайни мобільних додатків? Як це працює, які інструменти використовуються та що можна створити за допомогою графічного дизайну? Привіт! Мене звати Дячишин Вікторія. Зараз я вам усе розповім. Графічний дизайн – це справжнє візуальне мистецтво. Воно використовує поєднання текстів, кольорів, форм і зображень. І все для того, аби передати якесь повідомлення, якийсь сенс. Насправді графічний дизайн – це галузь із цікавою історією. Ще в стародавньому Єгипті використовували символи й орнаменти для комунікації. Але сучасний графічний дизайн почав формуватися наприкінці 19 століття завдяки розвитку друкарства. Сьогодні графічний дизайн охоплює десятки напрямків, наприклад, друкована продукція, книги, журнали, постери, а ще цифровий дизайн, сайти, мобільні додатки, анімації. Кожен із цих напрямків має свої завдання та особливості. Давайте розглянемо основні типи графічного дизайну. Наприклад, айдентика бренду. Слово доволі складне, але суть зрозуміти можна. Це створення логотипів і стилів компанії. Саме завдяки цьому бізнес стає впізнаваним та формує зв'язок із клієнтами. Ще є веб-дизайн. Дизайнери створюють зручні й естетичні інтерфейси сайтів та додатків, які ми використовуємо щодня. Анімація та відеографіка – теж частина графічного дизайну. Її ви бачите у фільмах, рекламі і навіть в оформленні шоу. Ну і куди ж без реклами? Це банери, плакати, листівки, усе, що має привертати увагу і спонукати до дії. Але графічний дизайн – це не лише про творчість. Тут працює багато науки, наприклад, теорія шрифтів, закони композиції та психологія кольору. Наприклад, червоний асоціюється з енергією та пристрастю, а синій – із довірою. А тепер про інструменти. Дизайнери використовують потужне програмне забезпечення. Ви, певно, щось чули про Photoshop, Figma чи Canva. Це саме ті програми, у яких часто працюють дизайнери. І що цікаво, графічний дизайн оточує нас всюди. Від упаковки соку, яку ви тримаєте щоранку, до реклами, яку бачите в інтернеті. До речі, не можу не сказати цікавий факт. Відомий логотип Nike створила студентка, і це коштувало компанії $35 у 1971 році. Графічний дизайн – це цілий світ можливостей. І на цій оптимістичній ноті мушу з вами прощатись. А з вами була я, Дячишин Вікторія. Па-па!